Зараз я покажу вам, як налаштувати роутер TP-Link. Я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться, і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку вам потрібно встановити пароль для адмін панелі роутера. Натисніть на цю кнопку. Пам'ятайте, що залежно від версії вашої прошивки, деякі кроки налаштування можуть бути іншими або з'являтися в іншому порядку. Але не хвилюйтеся, у вас вийде. На першому екрані оберіть ваш часовий пояс. Якщо ви не впевнені, який обрати, просто оберіть будь-який. На наступній сторінці оберіть тип вашого інтернет-з'єднання. Це зазвичай вказано у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, спробуйте натиснути на цю кнопку для автоматичного визначення. Роутер спробує визначити тип з'єднання автоматично. Якщо визначення не вдасться, оберіть динамічний IP. Залежно від типу з'єднання, обраного вами, наступна сторінка може виглядати інакше, ніж у мене. Якщо ви обрали динамічний IP, вам потрібно буде оберіть одну з показаних опцій. Якщо ваш інтернет-провайдер дозволяє доступ до інтернету лише для конкретної MAC-адреси, вам потрібно клонуєти MAC-адресу вашого основного комп'ютера. Якщо ви не впевнені, просто оберіть використовувати дефолт MAC-адресу. У більшості випадків клонуєти MAC-адресу не потрібно. Але якщо після швидкого налаштування ви не отримаєте доступ до інтернету, повторіть налаштування та спробуйте клонуєти MAC-адресу. На наступній сторінці встановіть ім'я та пароль для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Ви побачите один або більше доступних Wi-Fi Bands для вашого роутера. Якщо їх кілька, увімкніть їх усі та встановіть ім'я та пароль для кожної мережі. Коли ви введете облікові дані, натисніть кнопку Next.
Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi мережу, підключіться до неї знову. На цій сторінці ви можете налаштувати TP-Link Cloud Service. Вам тут нічого не потрібно робити, просто натисніть Skip. Далі ви побачите підсумок усіх налаштувань, які ви ввели. Натисніть цю кнопку, щоб підтвердити. Зачекайте, поки роутер намагається підключитися до інтернету. Якщо це не вдасться, двічі перевірте, чи всі кабелі правильно підключені. Натисніть Skip, потім спробуйте перезавантажити роутер. Якщо підключення пройшло успішно, перевірте, чи працює інтернет, просто погуглите щось.
Якщо воно все ще не працює, вам потрібно буде перезавантажити роутер.
Вручну. Для цього перейдіть до Advanced. Потім оберіть System. Оберіть вкладку Reboot і натисніть на кнопку ребуту. Потім перевірте, чи працює інтернет, просто погуглите щось. Якщо інтернет все ще не з'являється, увійдіть назад в адмінпанель роутера, використовуючи пароль, який ви створили на початку. Перейдіть до інтернет. І потім клонуйте MAC-адресу. Збережіть налаштування. Перезавантажте ваш роутер знову. І через пару хвилин перевірте інтернет-з'єднання. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.